Привітай з Еквестрії подруг, похмурий день мине, і знову сонце зійде, хмари всі рошене. Ти не журись, усміхнись, адже разом нам веселіше. Коли поруч друг, разом здатні ми на все, лише дружба втіху принесе. Подружки з Еквестрії ми.
Дівчата, це Віньєт Валенсія, піар-менеджер парку і мій бос.
Будь ласка, не називай мене так. Я твоя подруга, яка тобою керує.
Я не второпала.
Я не зрозуміла.
Отже, це Сансет Шиммер, Рейнбоу Деш, Пінкі Пай, Твайлайт Спаркл і Флаттершай. О, і Епплджек. Вибач, ти теж прийшла, я не помітила.
М.
Це мої подружки, тож, думаю, ти будеш рада знайомству.
Мгм.
Ем, до речі, в нас є власна група, зветься Райдужний бум.
Райдужний бум? Якась знайома назва. Сотні тисяч підписників, зростаюча кількість фанатів. Ваш контент завойовує все нові й нові платформи.
Ми співаємо разом.
О, я зроблю з вас родзинку сьогоднішнього шоу.
Ам, радужний бум?
Шш. Ви готові? Б С А К. Будь собою, але кращою. Це мій девіз з часів першої роботи. Школярка, що продає саморобну туш для вій, а хіба це не стружка з чорного олівця? Так, починати важко, але я кажу Б С А К.
Ем, а скільки глядачів очікується?
Максимум. Що скажете?
Ну, якщо це заради Реріті.
Лайк, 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 лайк. Опублікувати. Це стане суперхітом. Подробиці повідомлю згодом. Б С А К Реріті. До роботи.
Знаю, вона класна, так?
Однозначно, дуже.
Питання з логістики. А хто привезе наші інструменти?
Пф, Віньєт подбає про все.
У мене теж питання. Називаючи її найкращою подругою, ти мала на увазі подруга кома у цьому парку?
Я так сказала, послухайте, це унікальна нагода не лише для мене, але й для вас усіх.
Нумо розважатися!
Поясни, чому ти так насупилась на мене?
А, дрібниці.
Що ж, розважайтеся, а я з головою порину в підготовку. Так, зустрімося біля сцени перед саундчеком. У мене трихвилинна перерва о четвертій, дві ваші. Б С А К. <laughs> Мені пора.
Ах.
Так, схоже, Реріті чудово обходиться і без нас, тож...
Може, порепетируємо? Трошки. А раптом щось.
Ми вже давно знаємо усі пісні. Ходімо розважатися.
Так.
Оце круто, так?
Що?
Ти мене чуєш за цим криком?
Я не чую тебе за цим криком. О. Краще б я пішла з Сансет, Твайлайт чи Пінкі Пай або з будь-яким іншим відвідувачем.
А з іншого боку, це найкраща нагода побороти свої страхи.
А можна спершу побороти якийсь менший страх?
Гей, класна ідея! Розігрів перед заїздом. Ти вже обрала? Танці з драконами? Перехресна залізниця? О, вільне падіння з водоспаду!
М-м. О, які сміливі дітлахи.
Ох.
Еплджек, у серці шоу живе диво сплетіння світла і звуку. Добре, кепсько викинь. Прекрасно, славно, на смітник. Гарно. Покваптесь, готовність на вчора.
А, ти просто створена для цього. Я можу чимось допомогти?
Викладайтесь на повну. Вибачте, у вас внизу блискавка зажувала хутро. Скажіть, а якби хтось із глядачів таке помітив? О, мушу все контролювати.
То перепочинь, з'їмо по яблучку у карамелі.
Я б залюбки мила, але ти бачиш, я страшенно заклопотана.
А вже ж, я просто... Ай, забудь. Ти права, треба викликати шквал емоцій.
Шквал? Прогнозують дощ? Несіть сотню парасольок, мерщій!
Ти молодчина, чесне слово. Мужньо дивишся в очі страхам, так само, як я у дитинстві. Ось глянь. Стометровий вертикальний спуск, подвійна петля і штопор. Ех, напевно, ти трохи нервуєшся. Хе. Попереду вертикальне падіння. Ем, як почуваєшся, Флаттершай? На такій висоті є кисень. Ти, мабуть, думаєш, зупиніть, я зараз хочу зійти. Хочеш зійти, так? Зараз ти ось ось закричиш. Зупиніть! Зупиніть! Без жартів, благаю вас, зупиніть! Зупиніть!
Такі розваги мають свій шарм.
Певна річ. Тому я й не хотіла сходити. Я лише висловила твої думки. Ось так.
Ти така відважна.
Те, ти теж, до речі.
М.
А, ем,
Яблука, скуштуйте яблука в карамелі. І користі смак відмовиться не всяк.
мікрочіп?
Яблуко в карамелі?
Ем, я Епплджек. Це тебе взяли продавати яблучка? Ем,
Віннет шукала крутого чувака. І таки знайшла, хіба ні? Ой. Ай, ай. У тебе часом немає ножа або катани, або манюніх, але гострих кусачок для нігтів.
Особливо для таких новачків понад сотню тисяч. Я знаю, що у тебе на думці. О, Віньєт, як віддячити тобі за цю фантастичну ідею і пропозицію.
Я не розумію. Ти хочеш, щоб ввечері я зіграла якусь роль?
У кожної з вас буде новий образ. Це мій геніальний задум. Крупний шрифт, барокові завитки. Флаттершай – бунтарка. Коси, дреди, рвані колготи. Я вже замовила найкращого майстра з графіті для оформлення гітари. Що скажеш про черепи? Б, С, А, К.
А, може, я... Може, не варто, не треба.
Ти права, не хочеш співпрацювати, це цілковито твій вибір. Але я вже придумала, як нам обом отримати бажане.
Справді?
А вже ж! Отримувати бажане – це моя фішка. Тож скажи сир. Вибач, Флаттершай, подякуєш потім.
Ем, хто-небудь? Віньєт? Де це я? Ой. Ти не проти, якщо я з'їм салат? Це зніме стрес.
H X.